Оказавшись перед Путиным, что вы ему скажете? Почему вы им недовольны? Что вам больше всего не нравится?
Два В. Вранье и воровство. Бесконечное.
Которое в стране.
Да. Вранье и воровство.
Російський актор Серебряков, який десять років критикував путінський режим, сьогодні раптово підіграв російській пропаганді і навіть вичавив сльозу на камеру. Багато років тому актор емігрував з Російської Федерації і відкрито критикував Путіна, але тепер раптово змінив свою позицію, зазначає видання «Уніан». Аби це відео побачило більше українців, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі щодо цієї ситуації. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок. Російський актор Олексій Серебряков, який в дві тисячі дванадцятому році емігрував разом із родиною у Канаду, раптово підіграв пропаганді Кремля. Раніше він засуджував Путіна за брехню і злодійство, але тепер відео з артистом з'явилося на сторінці путініста Олександра Расторгуєва, соліста Любе. Пам'ятаєте той е, гурт, який дуже любить кривавий диктатор Путін. Серебряков стверджував, він допомагатиме дівчинці з тимчасово окупованої Горлівки. Актор зі сльозами на очах розповів, що їй відірвало руку і ногу під час обстрілу. Він не став пояснювати, хто саме вдарив по мирних мешканцям Горлівки. Проте російська пропаганда постійно намагається звинуватити у цьому Україну. Насправді ж окупанти часто б'ють по містах Донецької та Луганської областей, стверджують, що це нібито роблять не вони. Сам Серебряков не веде сторінки в соцмережах. За словами Расторгуєва, який відкрито підтримує путінський режим і війну в Україні, він умовив актора записати це відео. Серебряков нічого не сказав про війну, не засудив кремлівську агресію і не розповів про те, що російські військові регулярно обстрілюють мирні українські міста. Вони вбивають дітей і дорослих. Замість цього він стверджував, що буде допомагати дівчинці з Горлівки. При цьому актор згадав російський фонд, який нібито підтримує дітей, постраждалих під час бойових дій, а точніше під час спеціальної воєнної операції. РосЗМІ одразу ж почали писати: Серебряков, який відкрито критикував Путіна, нині не поливає РФ брудом, а допомагає дітям.
Врачи ее спасли, она выжила. Но теперь у нее нет ноги, нет руки от плеча.
Вот я, я буду помогать девочке Полине, потому что очень хочу, чтобы она была счастлива.
Що загалом відомо про Серебрякова і що він казав про Путіна? У дві тисячі вісімнадцятому році Серебряков називав головними мінусами президента Р Ф Путіна нескінченну брехню і крадіжки. Він не боявся критикувати кривавого диктатора. При цьому Серебряков продовжував зніматися в російських фільмах. Він прилітав з Канади, як писала РосЗМІ, жив на дві країни. У дві тисячі дев'ятнадцятому Серебряков зазначав, що Російська Федерація розв'язує війни і намагається переписати історію. Після початку повномасштабної війни проти України він продовжив зніматися у проєктах країни-агресорки. Його часто помічали на прем'єрах і спектаклях в Російській Федерації. Він не засудив кремлівську агресію і мовчить про те, що Путін влаштував в Україні, зазначає видання «Уніан». І ще варто зазначити, що Серебряков переїхав за кордон через хамство земляків. Російський актор Серебряков тоді казав, не обов'язково штовхатися ліктями, грубіянити, бути агресивними і боятися людей. Олексій довго думав про переїзд. Останньою краплею стали літні пожежі дві тисячі десятого року. Пряма мова Серебрякова: влада не оголосила про необхідність евакуювати хоча б дітей, оскільки суспензії, що наповнюють смог, незворотно відкладаються в легенях. І також тоді, ще в дві тисячі десятому році, він окреслив вибори президента Р Ф, в якому знову мав би перемогти Владимир Путін. Машина запущена, і якби чесно не пройшли вибори, обов'язково знайдеться чимало тих, хто буде кричати про їх нелегітимність. Війна компроматів, провокації, цькування – це все огидно і створює дивовижну напруженість. На закінчення Серебряков додав, що втік, бо не витримав життя в Росії. Цікаво було б почути його е, повне інтерв'ю, е, якщо можна було б з ним зв'язатися, що він думає насправді про війну, тому що ми маємо лише ось цю е, пряму мову його, де він вирішив допомогти дівчині з Горлівки, і це поширили російські пропагандистські засоби масової інформації, а їм довіряти не можна. Тому також дочекаємося деталей щодо цього звернення. Слава Україні, слава Збройним силам України!